В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску інтерв'ю з головою Ізмаїльської РДА Родіоном Абашевим щодо актуальних питань життєдіяльності населення району, сезон активізації кліщів, якою буде погода в червні. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 2 червня орієнтовно такі: 989 тисяч 700 осіб особового складу, 10 тисяч 874 танки, 22 тисячі 663 одиниці бойових броньованих машин, 28 тисяч 575 артилерійських систем, 1401 реактивна система залпового вогню, 1175 засобів протиповітряної оборони, 372 літака, 336 гелікоптерів, 38 тисяч 622 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3271 крилата ракета, 28 кораблів, 1 підводний човен, 50 тисяч 462 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3905 одиниць спеціальної техніки. Команда Ізмаїльського телебачення поспілкувалася з головою Ізмаїльської РДА Родіоном Абашевим щодо актуальних та важливих питань життєдіяльності населення громад району, зокрема щодо підготовки до нового опалювального сезону та ситуації з автомобільними дорогами в районі. Подробиці дивіться далі. Під час ексклюзивного інтерв'ю для Ізмаїльського телебачення голова Ізмаїльської РДА Родіон Абашев розповів про реалізацію ветеранської політики, підготовку до пляжного сезону, допомоги за сприянням депутатів облради. Також очільник району висвітлив інформацію щодо підготовки до нового опалювального сезону.
В Ізмаїльському районі він розпочався відразу після закінчення цього опалювального сезону. Моїм розпорядженням створений оперативний штаб. Затверджено оперативному штабі план заходів по підготовці к опалювальному сезону 2025-2026.
До складу оперативного штабу включені представники територіальних громад, «Одесагаз», ДТЕК, Одеські електромережі, служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області та служби місцевих автомобільних доріг.
Основна мета підготовки зараз полягає в забезпеченні безперебойному електроживленню, <clears throat> водотеплопостачанню. Об'єкти критичної інфраструктури за ці 3 роки вже вдалося забезпечити повністю 100% безперебойними джерелами електропостачання.
А інші об'єкти соціальної сфери, ну, згідно плану, я думаю, що вже до початку цього опалювального сезону будуть забезпечені.
Наразі ведеться робота з територіальними громадами Ізмаїльського району щодо виконання заходів для сталого проходження наступного опалювального сезону без тривалих відключень електроенергії та наднормативних перерв в опаленні, водопостачанні в умовах воєнного стану.
Створюються різні види електростанцій, як сонячні електростанції, когенераційні установки, вітрові електростанції. Майже в кожній громаді виділені земельні ділянки під будівництво таких станцій, і деякі вже знаходяться в стані реалізації, а деякі плануються, ну, в найближчому майбутньому.
Всі об'єкти критичної інфраструктури в Ізмаїльському районі забезпечені на 100% альтернативними джерелами енергії та необхідним запасом палива для них із розрахунку на 5 діб роботи, зазначив очільник району. Важливим питанням життєзабезпечення громад району залишається ситуація з автомобільними дорогами.
По кожній громаді у нас вже зараз проводяться роботи. Які дороги ми вибрали разом з головами територіальних громад, які забезпечують безперешкодний проїзд екстрених медичних служб, служби ДСНС, а також школьні автобуси.
У 2025 році виконані роботи з відновлення проїжджаємості на ділянках автомобільних доріг Ізмаїльського району. Озерне під'їзд до села Озерне Саф'янівської ТГ, станція Дзинілор, Приозерне, Муравлівка, Комишівка. Наразі ведуться роботи з відновлення проїжджаємості Суворова, Приозерне, Шевченкова. Також тривають роботи з приведення у проїзний стан дороги Кілія-Вилкове.
Зараз проводяться роботи по, ну, я вважаю, одному із самому важливому участку, який у нас залишився, це Кілія-Вілкова. Цього року планується зробити можливість проїжджати з Кілії до Вілкова напряму, це 26 кілометрів. Замість, якщо зараз виїхати з Кілії до Лісков, да, тобто Ліски – це село Кілійської територіальної громади, вони проїжджають не тільки через декілька територіальних інших громад, але й декілька районів.
Відновлення цього відрізку дороги є надзвичайно важливим для забезпечення транспортного сполучення між населеними пунктами району. В стадії завершення роботи по автомобільному мосту через канал Кофа, через який проходить автодорога Т-1607 Ізмаїл-Кілія-Вилкове. Рух цією дорогою має вагоме значення для чотирьох громад району.
Дорога Т-1607 Кілія-Вілкова. Ми пам'ятаємо, що минулого року вже були проведені роботи з відновленням проїжджаємості до Кілії з міста Ізмаїл. Що це нам дало? Тобто зараз екстрена медична допомога <clears throat> приїжджає до Кілії або до інших <clears throat> міст територіальних громад Кілії за термін півгодини. Раніше це було 1,5 години.
Враховуючи військовий стан та розуміючи пріоритети країни наразі, керівництвом Ізмаїльської райдержадміністрації вживаються усі можливі заходи для підтримки у належному експлуатаційному стані автомобільні дороги, для забезпечення якісної логістики та швидкого переміщення екстрених служб та автобусних сполучень. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Триває сезон активізації кліщів. З початку 2025 року в Одеській області продовжують фіксувати звернення через їх укуси. У яких умовах зазвичай живуть кліщі, які хвороби вони переносять і як від них уберегтися. Дивіться далі.
З настанням весняного потепління у природі активізуються кліщі. З початку 2025 року в Одеській області зафіксували вже 10 звернень через їхні укуси, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. У яких умовах зазвичай живуть кліщі, які хвороби переносять і як від них уберегтися, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Згідно багатолітніх спостережень, у нашому регіоні проживає 4 види кліщів. Найбільш популярні – іксодові. Вони можуть переносити збудників небезпечних захворювань, зокрема кліщового енцефаліту.
Небезпечнішою хворобою, трансмісивною хворобою, що передається кліщами, є кліщовий енцефаліт. Це вірусна інфекція, яка уражає центральну нервову систему і має дуже тяжкий перебіг. І приводить часто до інвалідності і навіть до смерті. Проти збудника кліщового енцефаліта існує вакцина. І тому, якщо людина планує переїжджати в якісь міста, які є ендемічними по кліщовому енцефаліту, або її діяльність пов'язана з місцями, де може відбутися контакт з кліщом, то треба заздалегідь провести курс щеплень.
Ще одна хвороба, якою людина може заразитися від кліща – бореліоз або хвороба Лайма. Захворювання характеризується ураженням шкіри, нервової системи, опорно-рухового апарату і серця.
Якщо вчасно її не діагностувати і вчасно не розпочати лікування, наслідком може бути інвалідизація і також летальний кінець. Щорічно, неодноразово в кліщах, зібраних в нашому регіоні, виявляються збудники, виявляються антитіла до збудників кліщового бореліозу. І в регіоні також.
У разі, якщо на місці укусу з'явилась червона пляма, яка збільшується, це є свідченням того, що відбулося зараження бореліозом, зазначила Валентина Балабан.
Якщо в місці присмоктування кліща з'явилася отака от пляма червона, називається вона мігруюча еритема. І вона з неровними такими краями, і вона збільшується в розмірі, то відбулося зараження кліщовим бореліозом. Ця пляма може виникати в місці укусі і на інших ділянках тіла.
Пік активізації кліщів спостерігається при температурі 20-25 градусів, зазначила ентомолог. Улюблені території проживання – це зарослі травою ділянки лісу або парку.
Кліща можна підцепити не тільки у лісі, десь там лісопосадки, або там на березі річок, озер, а також в межах міста, бо кліщі дуже розповсюдилися, їх можна підцепити на любій невеличкій зеленій ділянці між домами, які існують, а також на своєму власному подвір'ї у приватному секторі.
В Ізмаїлі щороку проводять спеціальну обробку від кліщів у парках, скверах і зелених ділянках. Проте поодинокі випадки укусів все ж таки фіксуються.
Якщо говорити про місто Ізмаїл, розповсюджений в таких от природних об'єктах наших, як Гагаринський ліс, який зараз називається міським лісом, територія фортеці, територія, яка знаходиться навколо турготеля. Були случаї знахідки цього кліща на території парка пам'яті, і також він розповсюджений в урочищі Барановка. Ну, це такий лісок, який в місті наші мешканці міста називають Лощинівським лісом.
У зв'язку з активізацією кліщів спеціалісти радять бути обережними та дотримуватися деяких правил.
Збираючись на природу, треба одягати світлий одяг, однотонний, на якому легко помітити заповзшого кліща. І одяг рукава і воротник одяга повинен щільно прилягати до тіла. Голову покривати головним убором, а штани повинні бути заправлені в шкарпетки.
Ентомолог радить ретельно обирати місце відпочинку. Також варто стежити, щоб там не було високої трави або сухостою.
Треба розчистити від сухостою, від гілок, від валіжу. І можна куском тканини світлої зняти кліщів, які на цей час вже виповзли на полювання. Для цього треба Цей кусок тканини протягнути по кущам.
Повернувшись додому, уважно огляньте себе, рідних і домашніх тварин. При виявленні на тілі кліща краще його видалити у лікувально-профілактичному закладі. Якщо немає такої можливості, можна це зробити самостійно.
Кліща можна видалити самостійно за допомогою кліщосмика, який можна придбати в ветеринарних аптеках. І потім вже звернутися до лікаря, який призначить профілактичне лікування і надасть рекомендації щодо подальших лабораторних досліджень.
Не нехтуйте загальноприйнятими правилами. Якщо ви постраждали від укусу кліща, терміново звертайтеся по медичну допомогу до спеціалістів. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
На озері Шагани прикордонники викрили браконьєра з незаконним уловом камбали. 31-річний місцевий житель на території національного парку Тузлівські лимани здійснював незаконний вилов риби. В результаті нелегального промислу в акваторії озера Шагани чоловік виловив 356 рибин камбали глос. Правопорушнику загрожує кримінальна відповідальність, передбачена частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України – незаконне заняття рибним, звіриним або іншим добувним промислом. Перший тиждень червня принесе в Україну спеку, проте очікується нестійкий характер погоди. В окремих регіонах можливі грозові дощі, шквали та навіть град. Яку погоду очікувати у перший літній місяць? Дивіться далі у сюжеті. Перший тиждень червня знаменується типово для початку літа погодою з чергуванням спекотних днів і періодичними дощами. Синоптики попереджають про можливі грози, шквали та навіть град у деяких регіонах країни. На півдні країни буде по-літньому спекотно, тоді як на заході тиждень розпочнеться із дощів та поступовим потеплінням. За прогнозами Укргідрометцентру, українців чекає класична червнева погода з температурними гойдалками та місцевими зливами. Цього тижня погода в Україні буде переважно теплою, подекуди спекотною. Очікуються грози, шквали, короткочасні зливи, особливо у перші дні тижня. Максимальні температури сягатимуть 33-34 градусів тепла на півдні та сході країни. У західних областях прогнозується тепла погода з можливими короткочасними дощами та грозами. Температура повітря вдень коливатиметься від 22 до 28 градусів тепла, вночі від 12 до 16 градусів. У центральних регіонах очікується переважно сонячна погода з незначними опадами. Денна температура становитиме 24-30 градусів тепла. На півночі країни прогнозується мінлива хмарність з можливими дощами. Температура повітря вдень 22-27 градусів, вночі 12-16 Тепла. У східних областях очікується тепла погода з періодичними опадами. Денна температура становитиме 25-31 градусів тепла, нічна – 15-19 градусів тепла. На півдні країни прогнозується спекотна погода з можливими короткочасними дощами. Температура вдень сягатиме 28-33 градусів тепла, вночі 18-22 градусів тепла. В Ізмаїлі на поточному тижні очікується спекотна погода з денними температурами від 28 до 33 градусів тепла. Вночі температура коливатиметься від 17 до 21 градуса. Можливі короткочасні дощі всередині тижня. У зв'язку з можливими грозами та шквалами рекомендується уникати відкритих просторів під час негоди. У спекотні дні слід уникати тривалого перебування на сонці та забезпечити достатнє споживання води. Під час грозових явищ варто дотримуватися заходів безпеки та уникати відкритих просторів. Юлія Петлацюк для програми новин. Рятувальники долучилися до проведення козацького фестивалю. В Ізмаїльській гімназії номер 14 пройшов козацький фестиваль «Свято єдності, поваги до національної спадщини та демонстрацію сили українського духу». Спочатку рятувальники провели безпековий інструктаж, далі супроводжували учасників, стежили за дотриманням заходів безпеки та пильнували, аби діти отримали від участі в фестивалі лише приємні враження та позитивний досвід. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося відкриття міжнародного фестивалю конкурсу дитячої творчості «Дунай ріка дружби». Програма заходу дуже яскрава та різноманітна. Відкриття виставки конкурсу, виступи кращих хореографічних колективів міста, творчі майстер-класи, боді-арт, колективне написання картини, символу фестивалю та багато іншого. Подробиці дивіться у сюжеті в наступному випуску. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 20 копійок, продати за 41 гривню 80 копійок. Євро купівля 46 гривень 80 копійок, продаж 47 гривень 60 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу, 31 травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 22-24 з позначкою плюс. В Одесі хмарно, короткочасний дощ, вітер змінних напрямків 2-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-14 градусів, вдень 21 з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.